Всім привіт, я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання. Тижневий влог. Сьогодні неділя, 26 січня. Я дов'язала абсолютно всі свої проекти, і це значить, що мені треба щось нове починати. Мені здається, я вже неодноразово вам розповідала, що це для мене такий маленький завжди стрес. Я не люблю планувати, не люблю щось нове розпочинати, підбирати нитки. Мені подобається сам процес, а процес планування і якогось вибору – це зовсім не моє, але все закінчено, тому <laughs> сьогодні я дістала шкарпеткові запаси і підібрала собі нитки аж на 3 проекти одразу, щоб вже це зробити і потім просто брати нитки і працювати. Так, буду в'язати шкарпетки, ну це, мабуть, можна сказати, залишків для військових, скоріш за все, це буде. Перша пара в мене буде ось такою комбінацією, це Alize колір 58, темно-синій, і це пряжа, яку мені Тетяна присилала у подарунку новорічному. Мабуть, буде найпростіше. Резинка п'ятка мисок темно-синьою, а сама шкарпетка буде ось така смугаста. Мені здається, тут 50 грамів і має вистачити цього. Ну, подивимось. Можливо, зв'яжу широку резинку, можливо, смуги, додам ще темно-сині на пагомілку, щоб точно всі 50 грамів мені вистачило на всю шкарпетку і стопу. Так, проєкт номер 1. Друге, теж давно в мене ці залишки вже лежать, треба їх використати. Це така специфічна пряжа Lana Grossa Meilen White Cotton Stretch. Це шкарпеткова пряжа, але з котоном. Тут 45% вовни, 35% котону і 13% поліаміду і 7%, я думаю, що це еластан, тому що ця нитка, вона така як гумка, дуже пружня. В'язала я шкарпетки ось такого кольору, такого, такого і з комбінації цих двох теж. Всього в мене десь 70 грамів цієї пряжі, це вистачить на повноцінну пару. Вона буде трошки така чудернацька, але хочу вже вив'язати, тому що цю нитку її треба комбінувати лише з таким самим артикулом, тому що вона дуже відрізняється від звичайної шкарпеткової, від якихось інших тих, де є котон, це через оцю стрейчову складову. Тому буде ось така пара. Можливо, не знаю, може зроблю ось такі, наприклад, резинки, потім тіло шкарпетки буде ось таким, і темно-сині зроблю поверху смуги, наприклад, щоб не залишати це на мисок. Коротше, не знаю, буду по ходу діла думати, що з цим робити. Хочу вже вив'язати, тому що, ну, по-перше, позбутись цих залишків, і навряд чи я буду ще таку пряжу купувати колись. Вона непогана, з неї такі демісезонні шкарпетки виходять, але вже спробувала, більше немає бажання, тому треба використати. І І третя пара, ну це не пара, це <laughs> така частина від неї. Основний колір буде ось такий, це Alize Artisan і номер 432, це такий сіро-блакитний, трошки з якимось, не зовсім він блакитний. Це дивно звучить, але ніби теплий блакитний. І залишки ось ці, залишки від останніх шкарпеток, трошки темно-синього. Все хеліксом буду вив'язувати і, можливо, прийдеться додавати ще ось цей. Ну, скоріш за все, прийдеться. Буду вже по ходу діла дивитись. Це третя буде пара. Розпочну, мабуть, після того, як вив'яжу ось цю, що показувала перша. Все. В мене <laughs> ціла сумка планів. Поки тільки шкарпетки, мені дуже хочеться і щось вже плечове, нове <laughs> розпочати, тому що, на диво, я отримала задоволення від останнього процесу і хочеться знов-таки поритись у своїх залишках. Можливо, щось цікаве я підберу, таке легеньке вже на весну, тому що теплі речі навіть цією зимою вони якось, ну, зовсім не використовувались. У мене є і теплі светри, і все, і дуже мало я все це носила, тому що просто в нас, ну, спека. <laughs> Спека, я шапку вдягала, мені здається, один чи два рази, а вже кінець січня, і лютий планується теж більш-менш теплим. Ось такі маю плани, сподіваюсь, щось путнє з цього вийде на тижні. Буду в'язати, показувати вам, що в мене виходить. Дивний, дивний влог в мене виходить з двох підключень, але вже як є, я ніби не можу ніяк повернутися у нормальний процес зйомок. От я в'язала шкарпетки, думаю, ну що я буду знімати, хіба це цікаво в процесі, що я раніше вам показувала, чесно, гадки не маю. Ну, ось такий дивний влог, покажу готові роботи та процес, новий процес, який вчора почала. Так, шкарпетки перші. Ось так вони в мене вийшли. Гляньте, як прикольно вклалась пряжа. Це пряжа, яку мені дарувала Тетяна, вона присилала на Новий рік подарунок, і там був отакий моточок 50-грамовий, і, як бачите, його вистачило на чоловічу пару, це десь 41-й в мене вийшов розмір. Трошки тут я до того, як почала закривати мисок, дов'язала 5 чи 6 рядів темно-синім, повністю використала весь моточок. Непогана пряжа, вона така пухкенька, класно лягає в шкарпетки, і, ну, мені дуже подобається, як воно виклалось такими смугами, спіралями, такими спіралями класно. Непогано з темно-синім. Перша пара така. Друга пара, яку я зв'язала, виглядає ось таким чином. Вони зовсім маленькі в мене вийшли, але я повністю використала обидва кольори, чому дуже рада. Тому що я казала, що ця пряжа, вона, ну, така специфічна за рахунок того, що вона з котоном. От ще в мене трошки-трошки залишилось такого кольору. Вона з котоном і вона стрейчова, тому її можна поєднувати лише саму з собою, зі звичайною шкарпетковою вона буде виглядати, ну, недобре у виробі, тому зв'язала повністю весь оцей темненький колір на резинку і розрахувала так, щоб в мене вийшли шкарпетки десь це розмір 36-37. Вони такі яскраві. Я не знаю, наскільки ці кольори поєднуються, але дитина мені сказала, що схоже на гострий перчик <laughs> за кольором. Зелені хвостики, такі червоні. Ну, нехай будуть такі. Все, дві готові роботи. І вчора розпочала з того, що вам показувала, але <laughs> не зовсім з того. У мене був план повив'язувати залишки. Але вчора мені не захотілося чогось з ними гратися. Ось такий в мене був, ось такий, десь ще ось це. Я планувала, це приберу, планувала поєднати ось ці два кольори і туди смугами чи хеліксом додати ось ці, щоб вони вже не бовтались, але чогось вчора мені перехотілося <laughs> таке робити, я не знаю. Це від настрою дуже залежить, коли хочеться щось комбінувати, коли хочеться взяти взагалі новий моток і в'язати, не думаючи і нічого не під'єднуючи. Тому будуть шкарпетки ось такі. Я взяла дві пари, два набори по 5 спиць, тому що хочу в'язати їх паралельно для того, щоб в мене вистачило точно пряжі, бо я не впевнена. Резинка буде світла і потім буде хелікс цих двох кольорів. Тобто я пров'яжу до п'ятки одну шкарпетку, потім почну з іншого кінця мотка другу. Подивимось. Мені здається, що має вистачити, але якщо не вистачить, то буду додавати там на п'ятку якийсь синій. Оцей ще темно-синій, він трохи відрізняється, але на хелікс піде. Ну, коротше, буду дивитись по ходу діла. Ось такий процес, більше нічого не починала, а це повернув свої коробки з залишками. Я колись це вже показувала, <laughs> але зараз буду прибирати, покажу ще раз для новеньких на каналі. Можливо, ви не бачили. В мене є дві таких Це від Панеттоне упаковки. Дуже класні, вони такі якісні. Я завжди, коли їх дістаю, згадую свою бабусю. В мене бабуся була просто фанатка всіх <laughs> можливих коробок. Вона збирала все, і тоді ще ж не було таких гарних пакувань, такі жестяні різні скриньки, коробочки. Вона дуже полюбляла, і <laughs> за таке вона б, я не знаю, вбила. Зараз багато всього продається в таких класних коробках, в яких потім можна щось зберігати. Вони дійсно якісні, це така, ну, жестяна штука, мені подобається і зручно зберігати. Ось так виглядає це всередині. В мене купа різних залишків. Я дуже хочу їх колись всі використати, але не знаю коли. Тому що я вам колись казала, що в мене тут вже залишились такі суто жіночі кольори: рожеві, жовті, яскраві. Жіночі шкарпетки в мене в наявності просто в величезній кількості. Мені б хотілося, щоб було щось таке, що можна використати для чоловічих, для ЗСУшних шкарпеток, але, ну, тут дуже мало таких кольорів. Тому не знаю, можливо, колись в мене дійдуть до цього руки, буде такий настрій, буду в'язати шкарпетки з залишків. В мене є, до речі, відео, я залишу на нього посилання, тому що я бачу, що його трошки дивляться і інколи залишають коментарі, що воно дійсно корисне. Про шкарпетки з залишків. Я колись, це 2 роки вже пройшло, це був січень 23-го року. Досить такий складний був місяць, і <laughs> рятувалась я яскравими речами. Я тоді в'язала шкарпетки з суто залишків, мені здається, чи 15, чи 16 пар було зв'язано. Є про це відео на каналі, залишу на нього посиланнячко. Так, це показала, процес показала, наче все. Коротеньке знову відео, але так зараз виходить. От чесно, я <laughs> в'язала шкарпетки і просто не знала, чи варто показувати той процес. Шкарпетки собі і шкарпетки. Лицьова гладь, нічого такого цікавого. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей. Бувайте!